Давайте чесно, вас теж бісить, коли ви дивитесь Windows дві тисячі професійне видання .iso, а вам рекомендують відео незрозумілою для вас мовою та ще три відео, які ви вже бачили. Так, згоден, ситуація неприємна, проте це ж одноразовий випадок, правда? Ні. За останній рік такі випадки траплялись все частіше і частіше. Та я впевнений, що ви також зустрічались з подібними казусами. Із цього виходить кілька логічних питань. Що сталося з Ютубом? Що буде далі? Та хто цей мужик? І відповіді в мене є тільки на два питання, на які я відповім по ходу цього відео. Взагалі, почати треба було з численних проблем, якими славиться YouTube. Як от, скажімо так, казуси з рекламою, про які я вже робив відео. Але за найбільшим прикладом ходити далеко не треба. Це всім відома головна сторінка сайту, яка раніше приносила нам всім радість, а зараз скоріше збиває з пантелику, ніж виконує свою першочергову функцію. І звісно, ви можете сказати, що це все через низькоякісні помиї, які я дивлюсь на Ютубі. Ну, взагалі, ви праві. Проте, як я й говорив, деяку частину головної сторінки Ютуба займає контент, до якого я ніколи в житті не проявляв цікавість. Та один з моїх найбільших ворогів – Ютуб Шортси. Я можу вічно говорити про те, якою ідіотською ідеєю було додавати шортси на П К-версію Ютуба. Мало того, що їх ніхто не дивиться, так вони ще й займають велику частину сторінки, де могло б поміститись моє відео по персоні. П'ять разів! Та шортси, на жаль, проникли не тільки на головну сторінку, а й в рекомендації під час перегляду відео. Тобто уявімо ситуацію, ви дивитесь якесь кумедне відео, от прям від сміху труси рвуться, а збоку від гумористично-розважального відео знаходиться от такий гігантський прямокутник, що не має кутів, і він не просто відволікає глядачів від перегляду людського контенту, а ще й зваблює до себе на свою темну сторону. Вам пощастить, якщо рекомендований шортс буде зовсім нецікавим. Але що якщо це щось з роду «Я скинув Жигуль копійку»? З World Trades мені рекомендували не продовжувати цей жарт. Ам, це ж сенсація, на таке не клікнути, лохом бути. Та все ж не хочу затягувати з темою шортсів, так як про них я наговорив вже на три пожиттєвих в одному з відео. Проте, якщо ви така сама людина, як і я, та не можете терпіти ці гадські прямокутники в рекомендаціях, для вас в мене є один спосіб, як здихатись від цього жахіття. Звісно, це потребує трошки шаманства та віри в рандомні посилання з інтернету. Але ми ж тут всі прошарені юзери, від тисячі вірусів не пропадемо. Так от, в Chrome є розширення, яке хірургічно вирізає шортси з ваших рекомендацій. Також як додаткову функцію, воно має можливість вирізати творців цих шортсів в реальному житті. Але на вашому місці я б не хвилювався про такі нісенітниці. Ну добре, з цим всім позаду в нас на подальше обговорення залишилось тільки дві проблеми з Ютубом. Одна з яких – його гадські алгоритми, про які знає тільки сам чорт. Хоча я б сказав, що це нагла брехня, так як навіть чорт не знає, що відбувається в голові цього штучного псевдоінтелекта. Так, але давайте з самого початку. Що таке цей YouTube алгоритм? Багато хто любить уявляти його як якийсь гігантський квантовий мозок, який обробляє гігатони інформації чимось по типу магії нулів та одиниць. Проте в мене є набагато більш реалістичне та правдиве порівняння. YouTube алгоритм – це звичайний водій ес бе ем триста чотири один, МАЗ п'ятдесят три сорок, також знаний в народі як сміттєвоз. І не дивіться на мене з таким виразом обличчя, краще подивіться на нього. Зараз я все поясню. Бачите, водій цієї прекрасної машини просто робить свою роботу. Забирає сміття з вашого двору та вивозить його на звалище або на найближчу річку, якщо ви житель Вінницької області. В нього немає жодних почуттів до сміття, їх нічого не пов'язує. Я скажу більше. Мені здається, що водії таких потужних автомобілів самі невеликі фанати сміття. І якщо перекладати з мови придурочних аналогій, YouTube алгоритм працює так само. Він бере будь-яке сміття, яке в нього кидають користувачі Ютуба, тобто відео, та відвозить їх на звалище, яким є рекомендації Ютуба. І все працює чудово та гладко, доки в хід не вступає такий казус, як сортування сміття. Але в нас в країні токсичні відходи спалюють на тому ж полі, де і пластик, тому я перестану проводити аналогії зі сміттям. Говорячи прямо, останнім часом алгоритм не дуже добре підбирає відео під смаки своїх юзерів. Я впевнений, що більшість з вас бачили якісь відео на три перегляди по темі, яка вас зовсім не цікавить. І подібні відео там знаходяться постійно. Звісно, добре, якщо ці відео були створені мовою, яку ви знаєте. В моєму ж випадку YouTube вирішив бомбардувати мене індійськими влогами та бразильськими футбольними гайдами. Ви можете спитати, чому YouTube почав рекомендувати багатьом людям стільки непопулярних відео? Чесно кажучи, я не маю поняття. Але маю одну теорію. Скільки я себе пам'ятаю, завжди було таке, що в Ютуба просили зміну алгоритма, по якому він показує відео з непопулярних каналів. І не подумайте, не таких непопулярних, як от я або Офіс Президента України, а каналів, які отримують по три перегляди на відео. І я боюсь, що Ютуб вирішив щось з цим зробити, та вибрав самий неефективний спосіб показувати відео з нульом переглядів буквально всім, кому можна. Та говорячи прямо, як ви могли помітити, це ніхуя не допомагає. Та тепер непопулярні відео ігнорують ще частіше. Взагалі, мені здається, що даний алгоритм забув про те, що в людей інколи буває більше одного інтереса. Що я маю на увазі? Недавно я вирішив перечитати Джоджоліон, та вже встиг подивитись одне відео про нього. Це було моєю найбільшою помилкою, так як тепер всі мої рекомендації завалені відео по Джоджо. І я впевнений, що як тільки я почну дивитись якийсь інший тип відео, мені будуть рекомендувати тільки щось подібне, в результаті чого стається така ситуація, коли я сорок хвилин скролю головну сторінку Ютуба в пошуках чогось нового та цікавого. Та коли я все ж починаю активно щось шукати, ну, знаєте, функцію пошука Ютуба. А, ви не знаєте, що це? В принципі, справедливо, так як тепер нею ніхто не користується, бо корисних результатів з неї не отримати. Ну, але, знаєте, в кінці кінців я змирився з цим всім та живу, будучи рабом Ютуба. Та говорячи про мене, це може прозвучати дико, але я, хай Бог милує, ютубер. Не подумайте, я не буду жалітись на те, що не отримую жодної копійки з Ютуба за те, що роблю гарні відео в інтернет. Проте, якщо ви захочете виділити мені зарплату, я не буду чинити спротиву. Посилання в описі. Так от, деякі проблеми Ютуба стосуються і таких дармоїдів, як я. Тобто, щоб ви знали, перед тим як відео можна буде залити на Ютуб, Воно повинно пройти кілька перевірок, які проводить якийсь гадський робот. Та це ще не все. В основному мої відео перевіряють хуй зна як, так як більшість з них в перший же день маркують як жахливий контент для божевільних злочинців, що не підходить рекламодавцям. Чого я в принципі і не заперечую, але це не дає можливість монетизувати відео. Не буду вдаватись в деталі, але монетизація впливає далеко не тільки на три копійки, які я отримую, а й на розповсюдження цього самого відео. Ну, і так виходить, що мені приходиться чекати додатковий день, щоб моє відео вручну перевірили люди та зняли всі безглузді обмеження. Це просто щоб ви знали, чого ваші улюблені ютубери так довго відео не роблять. Насправді, їх тримає в заручниках штучний інтелект Ютуба. Я впевнений, що зовсім скоро компанія Google вишле до мене свою приватну армію, так як я розкрив їх гнилі бізнес-практики вже не вперше. Тому треба закруглятись. На закінчення хочу сказати, що я без поняття, хто цей мужик. До связі.